Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні п'ятниця, 12 червня. Ви дивитесь "Чернівецький репортер". В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Отруєним повітрям – ось чим змушені дихати жителі Мамаївців. Польські рятувальники допомагають своїм українським колегам. Буковину очима румунських фотохудожників представили у художньому музеї. Отруєна вода – вчорашній день. Отруєне повітря – ось чим змушені дихати жителі Мамаївців. Вже кілька місяців вони вживають тільки бутильовану воду, а останні тижні бояться навіть митися водою з колодязів. Що трапилось з екологією Мамаївщини, намагалась розібратись Надія Величко.
Сморід на краю села стоїть неймовірний. За ті 1,5 години, поки знімальна група фільмувала і розпитувала, у горлі почало дерти, в роті з'явився присмак гидоти, а у вухах задзвеніло. У цьому селі все почалося 29 квітня.
Ми випадково їхали на тюльпани і побачили перші машини. І через пару днів почався неприємний запах. Машини були не колгоспні, це є в Лужанах підприємство, яке проводить перевозку, пан Карвацький. Він сказав, що наняв його пан Швед.
Ми підійшли туди до заводу, а вони взяли та закрили, та й пару слів сказали, та й повернулись та й пішли. Ми не потрібні. Ми не потрібні отакі, як я. Мені не потрібно. Я не потрібна вже. Ну я ще їх переживу.
Вода у людей кисне в керницях, булькає. Діти вже почали жалітися, що якісь лишаї виходять. Розумієте, люди вже 2 роки не п'ють воду, вже 2 місяці вони кажуть, що навіть не миються цю воду, тому що то вже все. Люди купують воду, і це всі, весь запах, це все троїть наше село, наших мешканців села.
Ми чекаємо якихось дій від сільської ради, від райради, бо ми зверталися в сільську раду, в райраду, в райдержадміністрацію, в екологічну службу, в прокуратуру зверталися. Ми зверталися в всі інстанції, що ми могли.
Люди зібралися, аби почути відповідь від влади. Вона десь о 10-й повинна була приїхати з комісією за участю санстанції, представників влади, інших чиновників. В очікуванні керівників села знімальній групі показують ще одне місцеве нещастя.
річку Совицю. Останні кілька років у ній немає ані риби, ані навіть жаб. Люди підозрюють, що одне з підприємств також скидає туди відходи. Нестерпний сморід від силосних ям та півторагодинне очікування починають дратувати, аж зрештою з'являються чиновники. Вони героїчно йдуть до місць накопичення відходів, але таке враження, що бачать і відчувають таке вперше.
Мені взагалі-то невідомо, оскільки до сільської ради ніхто не звертався за дозволом на цей вид діяльності, на це складування тут цих відходів. Напевно, чи усно, чи письмово домовленість, не знаю, як було з директором ПСП Мамаївське, оскільки це територія його. Директор ПСП Мамаївський Швед Ярослав Антонович.
Сілосна яма. Ми вважаємо, що незаконно заповнена якимись відходами, кажуть, що то є вичівки з букофрукта і посад з індичної ферми у нас є в Мамаївцях тут, і то воно все змішалося, вони сюди вивезли, і воно зараз як тліє, розумієте, і дуже-дуже неприємний запах.
Земля, на якій скинули відходи, належить ПСП «Мамаївське», створеному на базі колишнього колгоспу. Основна діяльність – вирощування сільськогосподарської продукції. Оскільки представники цієї організації не були присутні або включені в комісію, ми спробували відшукати їхнього представника. Спочатку по телефону, а потім безпосередньо в офісі. На жаль, навіть найрезультативніше засідання будь-якої комісії не здатне за мить прибрати сморід, який відчувають жителі Мамаївців, очистити воду і відновити фауну річки. Обраний громадою голова повідомив, що вони також безсилі.
Прийнято рішення рекомендувати законсервувати дані відходи, накрити, щоб воно не поширювався запах цей. І була усна розмова з директором ПСП Мамаївське, оскільки він десь зараз не на території господарства перебуває, що після збору зернових це буде вивезено для підживлення ґрунтів на поля.
Оскільки представників ПСП «Мамаївці» так і не вдалося зустріти, чернівецький репортер запрошує їх висловити свої пропозиції щодо вирішення цієї проблеми. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Мешканці села Чорнівка Новоселицького району готові об'єднатись із Чернівцями. Майже 300 селян звернулись до Чернівецького міського голови із проханням розглянути питання про об'єднання їх села з територіальною громадою Чернівців, відповідно до закону України про добровільне об'єднання територіальних громад. Подібні прохання надходять від мешканців із інших сусідніх до Чернівців сіл. Нагадаємо, в рамках процесу децентралізації влади та укрупнення територіальних громад до Чернівців планується приєднати 28 сіл-сателітів. Але поки що не всі із зазначених сіл погоджуються на це об'єднання, яке, підкреслимо, є добровільним. В разі ж об'єднання сільська територіальна громада не втрачає цього статусу, і для неї зберігаються усі соціальні гарантії, передбачені для сільської території.
Як повідомлялось раніше, Чернівецьке СІЗО, що на площі Соборній, планують закрити. З такою заявою під час свого візиту виступив міністр юстиції України Павло Петренко. Згідно розпорядження, найближчим часом всіх в'язнів, які перебувають на довічному ув'язненні, повинні вивести за межі міста, а згодом і повністю закрити установу. Про те, як на це відреагували працівники СІЗО, дивіться далі.
Міністр юстиції України під час свого візиту до Чернівців заявив, що міську установу виконання покарань номер 33, в минулому слідчий ізолятор, невдовзі закриють. Першочергово з установи, згідно розпорядження, повинні вивести осіб, засуджених до довічного ув'язнення. Таких є 14.
14 осіб, які відбувають покарання по важким статтям, довічне покарання. Я дав сьогодні доручення, щоб протягом 2 днів ці особи були етаповані з міста Чернівців. Неприпустимо, щоб в центрі міста, поблизу з школою, з університетом знаходилися особи, які відбувають довічне покарання. І друге, надзвичайно важливе рішення для міста Чернівців. Ми прийняли рішення, що до кінця року Чернівецьке СІЗО буде зачинено, закрите, законсервоване.
Керівництво та працівники СІЗО озвученим рішенням міністра про закриття установи шоковані, адже що буде з їхніми робочими місцями, ніхто не пояснює. Начальник міської установи виконання покарань зазначає, поки що ніхто не квапиться з перевезенням затриманих та засуджених, адже остаточне рішення про ліквідацію ще не прийняли. Для цього засідатиме комісія в Києві. Наразі є лише чітке розпорядження щодо перевезення довічно ув'язнених осіб.
Не маємо ми такого моменту, який би зараз регламентував і діяв, і розказував нам, де, куди і кого направляти, і ліквідовується чи не ліквідовується. Поки що прийнято було тільки рішення вивести із даної установи засуджених до довічного позбавлення волі. От таке рішення було прийнято. Що стосується далі ліквідації, буде чи не буде на Соборній площі слідчого ізолятора, у нас такої інформації немає поки що.
За словами начальника СІЗО, ліквідація установи створить безліч незручностей, в тому числі і в роботі з затриманими. В такому випадку всіх затриманих та в'язнів доведеться перевезти за декілька десятків кілометрів від Чернівців, що створює складнощі для проведення слідчих дій та допитів.
Ну, звичайно, хто там сидять, переведуть в інші установи, якщо справа до цього дійде. Ну, загальна цифра десь 180 чоловік. Це може бути і в Чорткові, це може бути і Хмельницький, який від нас недалеко, Франківська область, яка знаходиться на розумній відстані від Чернівців. То вже треба буде налажувати другий механізм, більше затрат треба буде на паливно-мастильні матеріали.
Мешканці міста по-різному реагують на пропозицію міністра щодо ліквідації установи виконання покарань у центрі Чернівців, що межує з школою.
Как-то об этом не думала никогда. Знаете, когда это людей касается, конечно, им удобно, что было бы здесь. А
Закрыть и как можно побыстрее.
Потому что сколько раз тут удирали, через окно на ТВ продавали наркотики.
Ну, как-то я его на него даже внимания не обращаю. Что есть, что нет, я даже не знаю. Есть там люди, нет там люди.
Іван Бочелинський, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Чернівецькі громадські благодійні організації зустрілись, аби обговорити перспективи майбутньої співпраці та механізми надання допомоги потребуючим. В засіданні Координаційної ради взяли участь близько 30 благодійних організацій міста. На засіданні говорили і про надання субсидій. Подробиці у сюжеті.
Координаційна рада громадських благодійних організацій міста відбулась на базі Чернівецької обласної благодійної організації «Хесед Шушана». Обговорити досягнення, плани на майбутнє та найголовніше співпрацю прийшли керівники та представники більшості благодійних організацій та фондів міста.
Це ті громадські організації, які опікаються проблемами інвалідів, людей похилого віку, сиріт, зараз проблеми біженців, проблеми учасників АТО, тобто самий широкий спектр громадських організацій. Керівники громадських організацій збираються разом, отримують цікаву інформацію.
За словами радника міського голови, окрім звіту про здійснену роботу, керівники громадських благодійних організацій також обговорюватимуть нагальні проблеми мешканців міста, які потребують допомоги у вирішенні. До участі запросили і представників влади.
Ну, зокрема, тут присутні в якості запрошених начальники районних управлінь праці і соціального захисту населення. Ми просили поінформувати, яка зараз ситуація з призначеннями субсидій в місті і одночасно, які є побажання до членів територіальної громади, які можна було би керівникам громадських організацій донести до членів своїх організацій.
В рамках Координаційної ради громадських благодійних організацій міста обговорювали і здійснення надання субсидій чернівчанам. Представники районних управлінь праці та соцзахисту зазначають, наразі цей процес проходить повільно. Головною проблемою є неправильне оформлення пакету документів та різке збільшення кількості звернень. Зважаючи на це, у найбільшому районі міста опрацьовано менше 10% звернень.
На сьогоднішній день спеціалістам управління необхідно опрацювати близько 7 тисяч звернень. Це враховуючи те, що в нас йде поточна робота, щоденно прийом організований, і спеціалістам приходиться працювати в неробочий день для того, щоб неробочий час для того, щоб опрацювати ці всі документи з благодійною організацією для того, щоб допомагати в цій складній ситуації.
Іван Бочелинський, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Польські рятувальники допомагають своїм українським колегам. Днями у місті Сторожинець працівники ДСНС України в Чернівецькій області отримали в подарунок від польських рятувальників пожежний автомобіль. Детальніше про це в нашому сюжеті.
В Сторожинці відбулася зустріч за участю керівників місцевих органів влади, керівництва управління ДСНС України в Чернівецькій області та делегацій з Польщі на чолі з Конрадом Кобусом, бурмістром міста Жгув, Республіка Польща. До складу делегації увійшли і польські пожежники та волонтери, які в рамках співпраці між містами подарували пожежно-рятувальній частині міста Сторожинець пожежний автомобіль «Стар».
Значить, даний автомобіль відповідає всім на даний час вимогам. Значить, він вивозить 3,5 тонни води, він має повноприводну базу, що дозволяє використовувати у гірській та складній місцевості. Значить, даний автомобіль – це, скажімо так, допомога, яка нам конче зараз не потрібна, тому що, ну, ситуація в державі, ми не маємо змоги закупляти або, ну, отримати нову техніку.
Дуже приємно, що результат увінчався саме таким успіхом. І оцей прекрасний автомобіль, так, він не новий. Ви розумієте, що новий автомобіль, який стоїть більше 200 тисяч євро, сьогодні ніхто просто так не подарує. Але ми надзвичайно вдячні, тому що автомобіль абсолютно робочий, повністю всі механізми діють.
Це не буде закінченням нашої співпраці. Ми і надалі будемо підтримувати та по можливості допомагати вашому місту.
Окрім цього, розглядалися питання щодо обміну досвідом і участі волонтерів під час ліквідації різноманітних надзвичайних ситуацій та діяльності місцевих пожежних формувань. Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівцях відкрили офіційне представництво компанії «Джерелія». Це національна торгова марка, продукція якої вироблена виключно українськими виробниками на потужностях українських заводів. Про те, що пропонує буковинцям компанія «Джерелія» та чим вона відрізняється від товарів інших виробників, далі у сюжеті. В нашому місті відкрили перший офіс національної торгівельної марки «Джерелія», який розмістився в будинку побуту. Це косметичний бренд виключно з українським корінням. Уся продукція цієї компанії вироблена виключно українськими виробниками на потужностях українських заводів. Всі продукти бренда виготовляються з екологічно безпечної та натуральної сировини. Під торгівельною маркою «Джерелія» об'єднаний широкий та різноманітний асортимент товарів. Це косметичні засоби для догляду за шкірою, тілом, волоссям, продукти для здорового харчування, натуральні засоби для прання та прибирання будинку, колекція дитячого одягу з виключно натуральних тканин.
Это объединение лучших украинских производителей. Вот впервые, наверное, в истории Украины появляется такая компания, которая поставила своей целью собрать и объединить лучший украинский продукт. И помочь еще его украинским производителям увеличить их производительность, чтобы появилось очень много продуктов. И цель компании «Джерелия», чтобы появился продукт в каждой семье для красоты и для здоровья. Джерелия, Джерело – это источник. И нашей такой вот девочке всего буквально месяц. Джерелия – такое красивое имя. Плюс Джерело – это еще и документ, то есть источник красоты и здоровья.
Купуючи продукцію торгівельної марки «Джерелія», кожен українець підтримує свого товаровиробника. До того ж, вся продукція компанії «Джерелія» сертифікована та має санітарно-гігієнічні висновки МОЗ України.
В першу чергу хотів би сказати про нашу продукцію, що вона є українська, вона є дійсно якісна, вона виготовлена по всім стандартам, як європейським, так і українським. Кожен день в нашому представництві ви можете спробувати нашу продукцію, пройти певні СПА-процедури, спробувати її на собі. Запрошуємо всіх буковинців прийти до нас в офіс, переглянути нашу продукцію, а також поспілкуватися на рахунок співпраці з нашою торговою маркою «Джерелія».
Цього дня на відкриття офісу прийшла і Тетяна. Вона каже, що ця торгівельна марка зацікавила насамперед тим, що вона дійсно українська та якісна.
Ну, насамперед тим, що вона дійсно 100% українська, дійсно безфосфатна, натуральна косметика, яка підходить для чутливої шкіри. Дуже задоволена результатами. Я вже випробувала деякі позиції, мені дуже сподобалося, тому прийшла ще ознайомитися додатково.
Ознайомитись з продукцією національного бренду «Джерелія» ви зможете в Чернівцях, завітавши до будинку побуту або на офіційний сайт компанії. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». На численні прохання буковинських глядачів у Чернівецькому академічному обласному українському муздрамтеатрі імені Ольги Кобилянської організували повторний показ окремих вистав театральної студії «Парад казок». Про майстерність юних акторів та вдячних глядачів далі у сюжеті.
Для маленьких глядачів на сцені виступили юні актори, вихованці театральної студії для дітей та молоді віком від 5 до 10 років.
Я граю кота, бідного кота. Вона бідна, ця роль, і вона дуже цікава тим, що в ній треба все так багато інтересів там.
Показували кілька вистав, серед яких «Пірати Карибського моря», «Незнайко» та «Кішкін дім», до яких старанно готувалися, адже в кожній театральній постановці є танцювальні елементи.
Перша група буде <laughs> маленькі дітки, їм від 4 до 6 років. Дуже маленькі. У них буде елементарщина в сучасному стилі. Друга група – це буде Незнайко.
Викладачі театральної студії для дітей та молоді задоволені своїми вихованцями, адже більшість з них вже кілька років займаються акторським мистецтвом і вже помітні перші результати.
Це вже вистава, тому що ці маленькі наші дітки, Як можна так сказати, вже стоять на рівні з професіоналами, тому що вони знають і теорію, знають і практику, вже трішки на сцені, тому можна їх порівняти вже майже як з дорослими професіоналами. Вони виконують такі ж самі функції, як і дорослі актори.
Гучними оплесками зустрічали та проводжали зі сцени юних акторів глядачі, адже усі діти, які прийшли подивитися на вистави, полюбляють казки.
Мені дуже подобаються вистави, тому що вони інтересні, дуже цікаво, дуже їх дивитися.
Тому що там дуже багато цікавого і пізнавального. І ще дуже люблю театр, бо мене з маличку носили в театр.
Я дуже люблю вистави і цей театр.
Ольга Колодницька, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Буковина очима румунських фотохудожників. У стінах Чернівецького обласного художнього музею відкрилась виставка двох майстрів художньої фотографії під назвою «Буковина. Світ казковий» авторів Соріна Онішора та Доріна Сфедуняка. Детальніше дивимось далі.
66 фоторобіт двох румунських авторів Соріна Онішора і Доріна Сведуняка покликані не тільки показати красу буковинського краю як факт, але і втілити в життя більш глобальнішу мету.
Популяризувати Буковину як єдиний бренд. Не ділити її на південну, північну і ще якусь, а зробити Буковину і подати Буковину для мас-медіа і для всіх, по-перше, для туристів, як єдиний бренд. Ось до цієї ідеї приєдналися і ці румунські фотоартисти, ми так їх називаємо, фотомитці, яка виставка, тема якої відповідає нашому баченню і нашому бажанню.
Як розповіли нам організатори виставки, автори робіт Сонір Онішор та Дорін Сведуняк мають за спиною величезний досвід, який дозволив їм перетворити фотороботу у мову, яка дозволить відвідувачам виставки зрозуміти та сприйняти побачену на світлинах красу пейзажів Буковини, історичні пам'ятки краю та традиції румунської Буковини.
Певне, що рівень дуже високий, як одної, так і цієї, як тієї виставки, так і цієї, що зараз відкривається. Звичайно, це є національний колорит, це є, може бути відкриттям, хоч ми близькі сусіди. Ну, звичайно, це спілкування, навіть заочне спілкування. То, що є фото, це мовить фотохудожник мовою фото. Надзвичайно цікаво. Звичайно, це нові відкриття, культура.
побут.
Триватиме виставка до 29 червня, після чого її буде представлено в Сучаві, Румунія. Бажаючі познайомитися із Буковиною через об'єктив румунських фотографів, зможуть завітати до стін Чернівецького художнього музею. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Нагадаю, що завтра на вас чекатиме підсумковий випуск новин від моєї колеги Лариси Сергієвої. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом "Чернівці". На все добре.